Добрий вечір вам, пані Ірино.
Добрий вечір.
Отже, звісно, що у всіх зараз на устах якраз сьогоднішні підсумки оцих мінських перемовин, то взагалі, як ви задоволені тим, що, що там було ухвалено від імені України?
Вечір добрий.
Я переконана в тому, що будь-який меморандум, будь-який договір, який підписаний з паном Путіним, він не вартує вартості того паперу, на якому підписаний, і про це говорить вже весь світ. Тому що будь-які домовленості вже були підписані, підписані більш жорсткіші і чітко виписаніші, так, міжнародні угоди, але їх дотримано не було. Правильно, і п'ять місяців тому безпосередньо та угода, яка була підписана, вона не була виконана. Тому говорити про те, що сьогодні ми можемо розраховувати на те, що з п'ятнадцятого числа буде мир, це, це буде неправда. І ми маємо об'єктивно оцінювати ситуацію, говорити про те, що ми маємо скористатися тими мокрими підписами наразі і посилювати свої позиції на фронті, посилювати позиції безпосередньо на кордоні військових. Ми маємо працювати над тим, аби залучити більше озброєння і модернізувати нашу армію, проводити, проводити постійні тренування і, і створювати усі можливі умови у кожному населеному пункті для забезпечення якісного тренування перед тим, як люди їдуть фактично на східну частину України захищати її кордони.
Тобто домовилися про перемир'я, про мир, але готуватися треба до війни. Ну, як у прислів'ї.
Як завжди, як завжди, так, хочеш миру, готуйся до війни. Тому ми маємо бути свідомими у цьому і розуміти безпосередньо те, що ми маємо готуватися і посилювати свої позиції, ні в якому разі не говорити про те, що завтра вже буде мир. Тобто усвідомлювати чітко, що цими речами зараз може, може скористатися агресор фактично і використати ці домовленості задля посилення своїх позицій на сході України, як це було завжди під час оголошення тих чи інших речей щодо того, що з завтрашнього дня, з післязавтрашнього дня буде зупинено вогонь, обов'язково заходили там гумконвої наступні і наступні, так, і таким чином на сході посилювалися фактично, агресор посилював свої позиції. Тому ми маємо зараз сконцентруватися на захисті кордону, на посиленні кордону, над тим, щоб забезпечити якісне озброєння тим хлопцям, які перебувають на передовій, а там фактично волонтери, так, дуже багато людей, які безкоштовно сьогодні.
Ну, то
Пані Ірино, ми чули про це один з пунктів, це відновлення контролю за кордоном українсько-російським до кінця п'ятнадцятого року. Звісно, що працювати над цим вже почнуть незабаром. На щастя, можливо, це вдасться зробити швидше, але питання все ж таки до місії О Б С Є, тому що навіть в розмовах і в домовленостях цій місії надається, ну, така вага. З огляду на те, як вони працювали попередні місяці, і скільки критики і зауважень лунало на їх роботу, на роботу їхніх представників на сході України. От, на вашу думку, чи не перебільшена роль?
Гадаю, як міжнародні організації їй надали певну можливість і контроль за виконанням тих речей, тих домовленостей, які прописані безпосередньо в угоді. Тому е, не варто зараз говорити про те, що перебільшена роль чи не перебільшена роль. Варто сподіватися на те, що дійсно е, ці норми будуть дотримані і вона виконує свою місію, яка покладена на неї, і, і, і дійсно проконтролює, аби е, Україна могла посилити свої позиції.
Пані Ірино, вже почали говорити про успіхи або неуспіхи, ми не можемо прогнозувати, звісно, чим все закінчиться. Всі а, сподіваються, що всі пункти будуть дотримуватися всіма сторонами. Перш за все, це припинення вогню, тому що це жертви кожного дня і смерті. Але залишається ще й багато інших пунктів. Це, зокрема, конституційна реформа і певна децентралізація, і свобода по вибори в тих районах Донецької, Луганської областей, які не контролює зараз українська влада. Ось стосовно цього, як вийти з ситуації, тому що там дуже розпливчасто, дуже широко так окреслено конституційна реформа. Що мається на увазі достеменно, не виписано і, можливо, політика тільки розуміється, не суспільство, не громадськість.
По-перше, позиція однозначна. Ми не можемо під кожну владу постійно змінювати Конституцію. Ну, не можна знущатися так над Конституцією взагалі. Є розуміння наступне, що однозначно спочатку треба побачити, що саме прописано, які саме зміни пропонує внести, е, е, пропонують, пропонують внести у Конституцію.
Так в цьому ж питання, коли ми побачимо, від кого?
Е, Сподіваюся, що завтра-післязавтра цей документ стане публічним, доступним, і що ми зможемо про нього більш детально говорити. Але точно є неприпустимим, неприпустимим сьогодні надання більших повноважень і надання повної децентралізації в Луганську, в Луганську і Донецьку, оскільки дуже багато людей вже поклали своє життя за те, аби дійсно кордони країни нашої не змінилися. Відповідно, є розуміння щодо того, що якщо ми зараз проведемо конституційну реформу, проведемо там фактично вибори, так, то вірогідність того, що там буде справжня українська патріотична влада, дуже низька. І е, тому наше завдання наступне. Сьогодні спочатку побачити документ, потім побачити, проаналізувати всі ті речі, які там виписані, і вже відповідно приймати рішення, коментувати і говорити про деталі необхідності зміни, внесення змін в Конституцію чи не внесення, проведення виборів чи не проведення.
Ну от внесення змін до Конституції, в який спосіб взагалі це можливо? Адже ми бачимо, що у коаліції, хоч як не декларували там певну єдність, сьогодні ми побачили, як два учасника коаліції натовкли один одному, значить, в фоє Верховної Ради в кулуарах один одному обличчя. Ми бачили, як Голосувалося за посаду генерального прокурора. До речі, у вас там виник конфлікт у фракції «Самопомочі» за голосування за Шокіна, так?
Жодного конфлікту не було. Було фактичне виключення, фактичне юридичне виключення мене з фракції «Самопомочі». Я на сьогодні є депутат позафракційний від політичної партії «ВОЛЯ», яка делегувала мене в список «Самопомочі». І тут е, варто говорити про те, що, да, дійсно, я голосувала за прокурора генерального, за його кандидатуру, яку представив президент України, оскільки це його конституційне право, триста вісімнадцять голосів його підтримало, триста вісімнадцять фактично народних депутатів. І тут треба говорити, що окей, ми виступаємо за проведення відкритого кадрового конкурсу на посаду генерального прокурора. Ми виступаємо за те, щоб ця посада е, і людина, яка займає цю посаду, не мала політичного забарвлення. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб провести відкритий кадровий конкурс, щоб ця людина не мала політичного забарвлення, необхідно розробити законопроект, він має пройти всі процедури, всі комітети, <clears throat> бути прийнятим Верховною Радою України, має бути назначено проведення кадрового конкурсу. Як показує практика таких речей, це три-шість місяців. Не може прокуратура генеральна сьогодні лишатися без відповідальної особи протягом наступних там трьох-шести місяців. Відповідно, є розуміння, що президент представив кандидатуру на розгляд парламенту, за яку він несе відповідальність, в тому числі і політичну в першу чергу, які поставлені перші завдання, і це напередодні річниці Майдану, так, фактично завдання перше – розслідування тих справ по протиправним діям правоохоронців, які були здійснені під час подій Революції Гідності.
От до цього ж я і кажу, як же ж тоді ви будете переписувати, не переписувати, змінювати Конституцію, якщо навіть в таких питаннях от є різночитання. Ви, до речі, хоч при зустрічі вітаєтеся там з Березюком, з Єгором Соболєвим, чи, чи у вас припинені всі контакти?
Я ні з ким не сварилася, я вітаю з усіма, це мої колеги. Ми маємо об'єднуватися навколо ідей, навколо програми, навколо реформ, реально тих, які принесуть зміни для країни, над е, законопроектами, які передбачають деолігархалізацію української економіки, так? Ми маємо об'єднуватися заради того, щоб можна було дійсно змінювати щось, а не сваритися один з одним. І, до речі, це випадок, який сьогодні стався в парламенті, так, коли е, пан Єгор Соболєв разом з ну, Івченко мали конфлікт. Це є також неприйнятним, ну, тому що ми маємо декларувати, не просто декларувати, а й е, усіма своїми діями демонструвати, що ми готові змінювати цю країну, ми готові працювати над законодавством, а не...
Ну, про об'єднання, про єдність, про певні необхідність демонструвати певні досягнення та результати в стінах Верховної Ради заявляють всі народні депутати. Чому так не виходить? Чому, напевно, що зрозуміло, що з політичних міркувань стосовно певних питань згоди всі фракції, всі народні депутати Більше чотирьохсот вони і не знайдуть. Але чому ця критика не відбувається конструктивною? Ну, наприклад, або з місця, так, з Верховної Ради, або з трибуни?
Ну, я переконана в тому, що кожна людина має нести відповідальність за свої конкретні дії, але те, що такий випадок сьогодні стався, такий інцидент стався, це неприйнятним. Регламентний комітет має розглянути це питання на своєму порядку денному щодо неможлив, ну, прийняття відповідних рішень щодо тих депутатів.
Сьогодні от парламент схвалив законопроект, згідно з яким там спрощуються умови ведення бізнесу. Також було зроблено крок щодо реформування органів внутрішніх справ. От наскільки це дійсно наблизило нас до якихось справді реформи, коли треба очікувати на повномасштабну реформу М В С, адже так чи інакше комітет, в якому ви працюєте, дотичний, дотичний якраз до правоохоронної системи, права людини, зрештою.
Так. Насправді, я переконана в тому, що перший заступник міністра Катерина Згуладзе, яка працює безпосередньо над цією реформою, над реформою правоохоронної системи сьогодні в країні, що вона, зрештою, досягне успіхів і результатів у цьому, і парламентом ми готові підтримувати всі ініціативи, спрямовані на реформування цієї сфери. Я була з нею на зустрічі, і ми говорили про те, що вже найближчим часом, а це може бути протягом півтора-два місяці наступних, ми приймемо ще низку законопроєктів, які будуть передбачати комплексні, здійснення комплексних заходів щодо того, щоб провести повноцінну правоохоронну реформу, не тільки там структурних підрозділів, так? Але ми маємо розуміти, що кожна реформа – це не один законопроект, це там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят законопроєктів, які мають пройти і пого-, ну, розробитися, написатися відповідним чином, погодитися по комітетах, вноситися правки відповідні, перше читання, друге читання. Це все потребує часу, вивчення. І якщо ми хочемо підійти до цих питань системно і ґрунтовно, то ми маємо говорити, що нехай це буде на тиждень-два довше, але це буде якісно.
А відлік, я перепрошую, з якої дати вже починати рахувати? Цей тиждень, два?
Я, я гадаю, що до травня місяця ми приймемо всі необхідні зміни, щоб правоохоронна реформа могла вже, могла вже набрати обертів і починати реалізовуватися.
Стартувала.
Так, фактично, але ще хочу зазначити про те, що мене як члена комітету захисту прав людини також було запропоновано включити у робочу групу, яка буде займатися при Ем Ве Ес, яка буде займатися реформою освіти на базі проведення правоохоронної реформи.